президента Зеленського Андрій Парубій залишається в першу чергу не державним діячем, який справді дуже багато чого зробив для розвитку української держави, зміцнення.
Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є незалежний журналіст, і сьогодні говоримо про петицію про надання Андрію Парубію звання Героя України. Вона буквально за кілька днів набрала двадцять п'ять тисяч підписів, що необхідно для того, щоб її розглянув президент України. Однак головне питання, чи наважиться Володимир Зеленський її підписати, тим більше, що є негативний досвід петицію щодо надання аналогічного звання Ірині Фаріон, яка, на жаль, загинула за так само подібної ситуації, що й Андрій Парубій. І е, моїм співрозмовником є народний депутат України Володимир В'ятрович, який Парубія знав давно, ще з часів е, життя і одного, і другого у Львові. І, е, перш за все, пане Володимир, що для вас означає, що, петиц... що ця петиція вже зібрала двадцять п'ять тисяч підписів?
Ну, воно означає, що є велика кількість людей, які вважають Андрія Парубія героєм, які здатні швидко мобілізуватися, зібратися. Справді зібрали досить швидко, але нагадаю, що ще були певні труднощі, пов'язані з тим, що паралельно збиралося кілька петицій. Я не знаю, чи це випадково так сталося, чи хтось намагався збити на манівці тих людей, які збиралися підписувати, тому що було чотири чи п'ять, якщо я не помиляюся, петицій паралельних. От, крім тієї, яка стартувала першою, яка вже почала набирати достатню кількість голосів. Але тим не менше це сталося. На жаль, немає жодної впевненості, гарантії того, що цих двадцять п'ять тисяч підписів означатимуть, що Володимир Зеленський точно надасть героя Андрію Парубію. Як на мене, Андрій Парубій точно заслуговує на це звання, і мені здається, що ну, направду і цієї петиції не треба було. Вона хіба потрібна було для мобілізації людей, для того, щоб вони могли показати, проявити себе, свій вклад в те, щоб Андрій отримав заслужене звання героя, але, в принципі, президент Зеленський, на мою думку, мав би зробити це без будь-яких петицій. Але, на, на жаль, я не певен, що навіть після петиції ми отримаємо це звання, тому що, на жаль, справді є багато випадків, коли дуже достойні люди не отримували е, цього звання навіть після того, коли петиція на їхню підтримку зібрала необхідну кількість голосів. На жаль, питання нагородної політики, звань в Україні ну, залишається досить таким незрозумілим, м'яко кажучи, часто абсолютно невиправдані якісь ухвалюються рішення в цій сфері. Ситуація трохи покращилася після початку повномасштабного вторгнення саме за рахунок того, що ми маємо справді багато абсолютно заслужених відзначень і нагород, зокрема, на жаль, дуже багато з них посмертно отримують, але сказати, що ситуація якось докорінно змінилася і вже немає якихось незрозумілих відзначень, чи немає якихось забутих славних українців, ну, на жаль, про це ж поки що рано говорити.
А на вашу думку, чому суспільство так активно відреагувало? Тому що ця петиція набрала цю кількість голосів буквально за кілька днів.
Ну, насправді це гучне вбивство, це гучний теракт, тобто це, крім всього іншого, була така реакція суспільства, спроба якось відповісти на те, що сталося, спроба проявити якусь свою солідарність з загиблим, з родиною загиблого, спроба показати тій самій Росії, яка безперечно стоїть за цим вбивством, що е, суспільство не зламати, суспільство здатне все одно самоорганізовуватися і відстоювати свої інтереси.
І тут е, основне питання, а чи дасть Зеленський Парубію, Парубію е, таке звання Героя України?
Я, на жаль, в цьому далеко не впевнений. На жаль, такими дивними, як на мене, кроками було те, що ми не отримали під час поховання Андрія якогось офіційного співчуття від президента. Так, насправді прийшло попрощатися з Андрієм дуже багато політиків, було, напевно, кілька десятків депутатів, було три колишніх прем'єр-міністри, Тимошенко, Яценюк і Гройсман, був колишній президент Порошенко, було вся президія теперішньої Верховної Ради, теперішнього парламенту. Але, от, якщо говорити те, що забракло, то мені здається, забракло якогось офіційного листа від президента Зеленського, який би був оголошений на цьому похороні. Тому для мене це таке додаткове застереження щодо того, що, на жаль, для президента Зеленського Андрій Парубій залишається в першу чергу не державним діячем, який справді дуже багато чого зробив для розвитку української держави, зміцнення української держави, а в першу чергу діячем опозиції, так нелюбої для Володимира Зеленського.
Ну, ми маємо е, аналогію з Іриною Фаріон, е, якій досі не дали звання, хоча її заслуги теж очевидні і обставини є подібні.
Я думаю, що таких аналогій насправді є багато. Тобто, насправді, цей інструмент петицій, сказати, що він дуже дієвий, ну, буде великим перебільшенням. Тобто, причому мова йде не тільки про присвоєння звань героїв, мова йде про інші важливі суспільно-політичні питання, які у відповідь на те, що зібрало відповідну кількість двадцять п'ять тисяч голосів, мали б розглядатися президентом, але дуже часто у відповідь, навіть після збору достатньої кількості голосів, ми отримуємо якусь абсолютно формальну відписку. І ще раз хочу сказати, це стосується як звань героїв, так і якихось дуже часом навіть гарячих суспільно-політичних питань.
І чи означає це, що влада боїться національних символів, яким є, зокрема, і загибель Андрія Парубія?
Я думаю, що як мінімум теперішня влада не вповні розуміє значимість цих національних символів чи ролі, значення того самого Андрія Парубія. Андрій Парубій буквально на кілька років старший за президента Зеленського, але це люди зовсім з інших середовищ, люди з дуже, дуже відмінними біографіями. Тобто тут, крім всього іншого, треба е, враховувати, що Володимир Зеленський зовсім з іншого середовища. Володимир Зеленський, попри те, що теж його молодість припала на дев'яності роки, не проходив всіх цих етапів боротьби за українську державу, в якій був з самого раннього віку залучений Андрій Парубій. Тому, крім всього іншого, крім політичних аспектів, які, безперечно, на жаль, теж відіграють роль, я думаю, що тут ще є просто людське нерозуміння того, ким був Андрій, через що він пройшов і чому варто підкреслити його вклад в розвиток незалежної країни.
І, скажімо так, чи можна порівняти Андрія Парубія за його ролью із В'ячеславом Чорноволом?
Я думаю, що можна, бо очевидно, що одні і другі були державними діячами високого рангу, одні і другі були, один і другий були абсолютно цілеспрямовані в відстоюванні національних інтересів. Андрій Парубій, як на мене, такий приклад абсолютно сконцентрованого, якщо можна так сказати, рафінованого політика, тому що, по суті, окрім громадсько-політичної діяльності, він нічим не займався, тобто він цілковито був сконцентрований на цьому, тобто це приклад такого абсолютно зосередженого на політиці діяча, яких у нас, до речі, небагато, тому що у нас дуже часто це змішується з, здебільшого з бізнесом, політика лише є додатковою активністю для багатьох е, політиків. Тому, між іншим, будь-які інші версії, крім політичних підстав, політичних причин вбивства Андрія, вони дуже швидко розсипалися і абсолютно не були сприйняті суспільством, тому що всі розуміють, що його вбили саме за його політичну діяльність. Так от, Андрій був депутатом кількох скликань, Андрій був головою Верховної Ради, Андрій був громадським активістом, творцем молодіжних організацій, тобто комендантом Помаранчевого майдану, комендантом і творцем самооборони Майдану Революції Гідності. Це, це, це насправді переломні сторінки української історії останніх десятиліть. Він перебував в епіцентрі цих подій. Тому, безперечно, я думаю, що ця от сучасна історія України вже останніх років неможлива без того, щоб розповідати про неї без участі Андрія Парубія. Багато насправді було ним зроблено для того, щоб Україна рухалася саме в такому руслі, ставала українською, ставала національною, рухалася на захід до Європи і до НАТО.
І на вашу думку, чи, чи не стане от, е, така відмова, якщо вона буде від надання Парубію звання Героя України, знаком, що влада хоче <clears throat> зачистити пам'ять про націонал-демократів?
Я думаю, ми побачимо, як буде далі рухатися. Тобто я поки що досить скептично налаштований щодо того, що це звання буде надано президентом Зеленським, і насправді це нічого не означатиме для мене в оцінці Андрія, тому що я безперечно впевнений, що Андрій це заслуговує. Для мене це означатиме якраз нерозуміння владою того, чим був Андрій, за що, за що він боровся. І для мене це буде якраз додатковим показником того, що е, оці е, багато речей, патріотичних речей, які зараз робляться керівництвом держави, е, часто не є якось оперті на якісь внутрішні ціннісні переконання, а є, а робляться, ну, радше під, під тиском громадськості на вимогу е, багатьох людей. Тобто добре, що і так це робиться насправді. Ми з вами є свідками, ну, колосальної еволюції Володимира Зеленського, але е, як далеко вона зайде, наскільки глибоко вона, скажімо, зайде, наскільки глибоко зміниться Володимир Зеленський, поки що мені важко сказати.
Пане, я дуже дякую за цю е, розмову. Е, ми бачимо, що петиція за Андрія Парубія – це не просто про звання, а про символи. І Зеленський уже одного разу уникнув цього з Іриною Фаріон. І тут питання, чи повториться історія, залежить від нього. А м- як ви, глядачі, вважаєте, чи дасть Зеленський героя Андрію Парубію? Напишіть це в коментарях, це важливо. Підтримайте канал лайком і підпискою, щоб ми могли і надалі говорити чесно про нашу політику. Все буде Україна. Дякую. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.